Війна внесла корективи у життя українських громад, у тому числі й Надвірнянської. З перших днів російського вторгнення міський транспорт призупинив свою роботу. Проте завдяки зусиллям Надвірнянської міської ради цю проблему вдалося швидко вирішити, незважаючи на дефіцит пального та зростання цін, розповіла спеціаліст відділу торгівлі, транспорту і А П К Ірина Бабій.
Районна державна адміністрація. За час військового стану ми стикнулися з багатьма проблемами по перевезеннях. На початку війни міські перевезення були припинені. З часом ми відновили їх, проте графік був скорочений, оскільки були проблеми з, з пальним. Міська рада домовлялася з А З С міста Надвірна, щоб вони обслуговували наших перевізників поза чергою. Так, з А З С «ОКО» в нас дві колонки були на обслуговування суто перевезень перевізників. З часом ми стикнулися з проблемою того, що піднялася вартість пального, відповідно, перевізники почали піднімати вартість проїзду. Це є проблема.
На сьогодні у Надвірнянській громаді існує сімнадцять приміських та п'ять міських маршрутів. І якщо організатором маршрутів у межах міста є Надвірнянська міська рада, яка впливає на перевізників та укладає з ними договори, то з приміськими ситуація дещо інша.
Надвірнянська міська рада на даний час є організатором перевезень виключно на міських автобусних перевезеннях. У нас є п'ять маршрутів, які обслуговують наше місто. Приміські маршрути є організатором перевезень районна державна адміністрація, оскільки згідно постанови п'ятсот дванадцять від двадцять дев'ятого квітня минулого року всі договори пролонгували, всі договори, які закінчилися терміни дії під час військового стану, були пролонговані на час військового стану і рік після того. Надвірнянською міською радою був оголошений конкурс на сім приміських маршрутів, які не виходять за межі територіальної громади нашої, але оскільки почалася війна, конкурс відмінився. І на даний час ми співпрацюємо з перевізниками, які обслуговують нашу територіальну громаду, але все одно головними є організатором Надвірнянська районна державна адміністрація.
Ірина Бабій зазначає, на сьогодні школярі мають можливість користуватися громадським транспортом у межах міста безкоштовно. Також у громаді вдалося відновити маршрут Надвірна – Лісна Велесниця, який для перевізників був не надто прибутковим, а для людей важливим.
Відновився. З першого березня там піднялася оплата, проте перевізники дотрималися всі вимог договорів. Вони за місяць до підняття дали економічне обґрунтування на районну державну адміністрацію. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році були зняті обмеження регулювання ціни на приміських маршрутах. Нема такого, як громадські слухання, нема такого, щоб давала адміністрація розпорядження з чіткою вартістю одного кілометра. Тому перевізники зараз дають економічне обґрунтування на районну державну адміністрацію і Через тридцять календарних днів піднімають вартість проїзду.
У міській громаді кажуть, готові йти на компроміс, щоб було добре як пасажирам, так і перевізникам, які надають послуги. Всі важливі рішення прийматимуться, враховуючи думку людей. Міська рада запрошує надвірнянців до діалогу. чотирнадцятого березня о чотирнадцятій годині у сесійній залі Надвірнянської міської ради відбудуться громадські слухання, де обговорять питання щодо тарифів на міські перевезення. Також озвучити зауваження та пропозиції можна за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Міська рада завжди йде на діалог з міськими жителями, запрошуємо на громадські слухання. Самі найближчі громадські слухання мають відбутися чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у приміщенні міської ради у чотирнадцятій годині. Ми просимо наших мешканців відвідати для дискусії, для пропозицій, що треба покращити в якості перевезень. Ну, на даний час ситуація контрольована. Потрошки ми відновлюємо рейси. Надвірна Молодьків відновили недільні рейси. Зараз ми працюємо над тим, щоб відновити вечірішні рейси. Але якщо є якісь пропозиції, прошу звертатись до мене.